Добрий день, малята! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні у нас особлива зустріч, бо я хочу вас познайомити з одним дуже мудрим і добрим чоловіком. Це дідусь хлібороб.
Добрий день, малята! Я все життя працюю на землі, вирощую пшеницю і знаю багато цікавого про хліб. А чи знаєте ви, який шлях проходить маленьке зернятко, перш ніж стати духмяною хлібиною?
Давайте разом вирушимо в цікаву подорож і дізнаємося, як звичайне зернятко перетворюється на хліб. Дідусь хлібороб підказує, що перше зернятко ми знайдемо саме тут, у полі. Як ви думаєте, що роблять фермери, щоб тут виросла пшениця?
Фермери навесні засівають поле зернятками. Сонечко гріє землю, дощик напуває їх, і вони ростуть. Спочатку вони маленькі, а потім стають високими і золотими.
Ось така дивовижна подорож від зернятка до золотистого колоска. А тепер, малята, я пропоную вам цікаву гру. Подивіться уважно на екран. Тут зображені різні предмети, але серед них є один, який не потрібен для вирощування пшениці. Що ви бачите на екрані? Які з цих предметів допомагають виростити пшеницю? Який предмет зайвий? А чому? Дійсно, зайва книжка, тому що вона не потрібна для вирощування пшениці. А от насіння і трактор допомагають засіяти поле та обробити землю. А що потрібно ось тут для вирощування пшениці? Чи допоможе м'яч рости пшениці? Ні, тож який предмет тут зайвий? Так, зайвий м'яч, бо він не має відношення до вирощування пшениці. Лопата допомагає обробляти землю, а дощик напуває рослини. А ось тут що допомагає пшениці рости? Чи потрібно сонце для пшениці? А вода?
А чи може лялька допомогти вирости врожаю? Тож який предмет зайвий? Звичайно, зайва лялька, бо вона не впливає на ріст пшениці. Молодці, ви чудово впоралися. І мені вже здається, що наші зернятка дозріли, тож час їх збирати. А хто ж допомагає це зробити?
Колоски зрізають комбайни. Комбайнери керують великими машинами та швидко збирають зерно. Його висипають у вантажівки і відвозять на млин.
Ну а поки вантажівка в дорозі, ми пограємо в гру «Хто що робить». Я буду показувати вам людей різних професій та різні дії. Ваше завдання – співвіднести професії з її дією. Ось погляньте, що робить тракторист? Чи може він пекти хліб? Тракторист оре землю, він готує поле для посіву, а хліб пече пекар. А чи може комбайнер молоти борошно? А що ж він робить насправді? Так, комбайнер збирає пшеницю. Він керує комбайном і зрізає стиглі колоски, а борошно мелють мельники. А чи може мельник пекти хліб? А що ж насправді робить мельник? Так, мельник меле зерно на борошно. Він працює на млині, а випікати хліб – це робота пекаря. А чи може пекар орати землю? А що ж він робить насправді? Так, пекар пече хліб. Він замішує тісто, ставить його в піч і випікає запашний хліб. Чудово, малята! Ось вже й привезли зерно на млин. Але воно ще не стало хлібом. Що ж робити далі?
На млині працюють мельники. Вони перемелюють зерно на борошно, з якого потім печуть хліб.
Тепер нам потрібно зробити тісто. Давайте разом згадаємо, що нам потрібно для хліба.
Так, дійсно, борошно, вода, сіль та дріжджі.
Пекарі місили тісто та ліпили круглі буханки і ставили їх у піч. А в печі тісто випікалося і ставало запашним та рум'яним хлібом. Випікання хліба – це справжнє мистецтво. А чи всі знають, що правда, а що вигадка про хліб?
Тож давайте пограємо в гру «Правильно чи ні?». Для хліба потрібно тільки борошно й вода. Так чи ні? Ні, ще потрібні дріжджі та сіль. Тісто печуть у печі. Так чи ні? Саме так, у печі або в духовці. Хліб росте на дереві. Так чи ні? Ні, його випікають із тіста. Борошно отримують із зерна. Так чи ні? Так, на млині його перемелюють із зерна. Пекарі випікають хліб у холодильнику. Так чи ні? Ні, його випікають у гарячій печі. Хліб буває тільки білим. Так чи ні? Ні, бувають різні види хліба – житній, цільнозерновий або ж з висівками. Тісто потрібно добре вимісити перед випіканням. Так чи ні? Так, щоб воно стало однорідним і повітряним. Молодці! Тепер ви знаєте ще більше про хліб. Хліб не росте на деревах, а пекарі його випікають із борошна та тіста, додаючи потрібні інгредієнти. Без їхньої роботи ми б не мали такого смачного та запашного хліба. Ось так маленьке зернятко подолало великий шлях, щоб стати хлібом. Подивіться, скільки людей допомагає йому. Фермери, комбайнери, мельники та пекарі. Тому хліб треба шанувати. Україну називають хлібним краєм, бо в нас вирощують багато пшениці. Наші предки шанували хліб. Вони клали його на стіл у свята, зустрічали гостей короваєм.
Дякую вам, діти. Тепер ви знаєте, як важко працюють люди, щоб хліб потрапив до нас на стіл. Бачите, який довгий шлях проходить зерно, щоб перетворитися на запашний хліб, який ми всі так любимо. А наше заняття завершується. До нових зустрічей!